Вітаю усіх, хто вивчає французьку мову легко і швидко. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде відмінювання дієслова pouvoir, яке перекладається на українську як могти або вміти у теперішньому часі. Почнемо зі ствердної форми. Je peux – я можу, tu peux – ти можеш, il peut – він може, elle peut – вона може, nous pouvons – ми можемо, vous pouvez – ви можете, ils peuvent – вони, чоловіки або група жінок і один чоловік, можуть, elles peuvent – вони, жінки або дівчата, можуть. Переходимо до заперечної форми. Для утворення заперечної форми дієслова pouvoir у теперішньому часі ми використовуємо дві частки ne та pas. Ne ставимо перед дієсловом, pas після нього. Je ne peux pas – я не можу. Tu ne peux pas – ти не можеш. Il ne peut pas – він не може. Elle ne peut pas – вона не може. Nous ne pouvons pas – ми не можемо. Vous ne pouvez pas – ви не можете. Ils ne peuvent pas – вони, чоловіки, не можуть. Elles ne peuvent pas – вони, жінки, не можуть.